Привіт, друзі! Уявіть ситуацію. У вас є апаратний гаманець і десь у сейфі чи шухляді лежить ваша seed-фраза на папері або металевій пластині. Але папір горить, а метал можуть побачити чужі очі. А що якби був спосіб зберегти цю фразу так, щоб навіть у чужих руках вона залишилась закритою? Сьогодні ми з вами розглянемо Ledger Recovery Key – пристрій, який перетворює вашу фразу відновлення на захищені дані. Отже, Ledger Recovery Key – це компактна N F C-картка з вбудованим чіпом Secure Element, яка зберігає вашу фразу відновлення з двадцяти чотирьох слів в зашифрованому вигляді. Вона захищена PIN-кодом, має захист I P шістдесят вісім від пилу та води і дозволяє відновити доступ до гаманця лише через сумісні пристрої Ledger Flex та Stax. Це офлайн рішення, яке поєднує зручність і максимальну безпеку. Ну що, давайте розберемося, як це працює і чи справді це так швидко і зручно.
Для того, щоб зробити резервну копію seed-фрази на Ledger Recovery Key, нам необхідно перейти в меню і обрати Ledger Recovery Key. Якщо у вас немає цього пункту, оновіть прошивку свого пристрою Flex або Stax до останньої версії, і вона з'явиться. Після цього нам треба прикласти картку до гаманця, підтвердити і ввести PIN-код від Ledger Flex. Наступним кроком треба створити PIN-код для Ledger Recovery Key. Він може бути від чотирьох до восьми цифр. Я створила і тепер необхідно підтвердити. Тепер знову прикладаю картку для запису інформації. Наступним кроком створюю назву своїй карточці. Цей крок можна пропустити. Для внесення змін необхідно ввести PIN-код від карточки і її прикласти знову до гаманця. Все готово. Резервну копію seed-фрази створено. Зараз я покажу, як створити резервну копію seed-фрази на Ledger Recovery Key при створенні нового гаманця на Ledger Flex або Stax. Спочатку необхідно згенерувати нову seed-фразу, записати її і підтвердити. Цей крок пропустити не можна. Використання Ledger Recovery Key не виключає того, що ви маєте записати свою seed-фразу вручну. Я записала і підтвердила.
І ось тепер наступним кроком мені пропонується зробити альтернативну резервну копію за допомогою Ledger Recovery Key. Тепер необхідно прикласти картку до гаманця, натиснути Далі і створити PIN-код для Recovery Key. Він може бути від чотирьох до восьми цифр. Створила, і необхідно тепер підтвердити. І знову прикласти картку. Цього разу у мене з'єднання відбувалося доволі довго. Якщо у вас таке трапляється, то необхідно змінити положення картки, порухав її вверх та вниз. Готово. Резервна копія seed-фрази на Ledger Recovery Key створена. Далі можна дати назву своїй карточці або пропустити цей крок. Для того, щоб відновити доступ до своєї криптовалюти за допомогою картки Ledger Recovery Key, ми проходимо первинне налаштування, створюючи PIN-код. Далі обираємо пункт Restore і Ledger Recovery Key. Далі прикладаємо картку для зчитування. Вводимо від неї PIN-код і знову прикладаємо до гаманця. Все дуже легко і швидко, доступ до криптовалюти відновлено. Для того, щоб керувати Ledger Recovery Key, переходимо в меню і обираємо Ledger Recovery Key. Прикладаємо картку і після зчитування вводимо її PIN-код. Після чого знову прикладаємо картку. Тепер натискаємо Manage Recovery Key. І тут я можу змінити назву або видалити її повністю, змінити PIN-код та розділ Reset, в якому можна стерти створену резервну копію з картки. Для цього треба знову прикласти картку до гаманця і трохи почекати. Все, інформацію стерто. Тепер можна створювати нову резервну копію, тобто записувати нову seed-фразу на Ledger Recovery Key.
Як бачите, Ledger Recovery Key справді робить зберігання seed-фрази безпечнішим і зручнішим. Ви отримуєте захист від води, крадіїв і навіть від власної неуважності. І головне, ваша фраза завжди під контролем, але ніколи не у відкритому вигляді.
Якщо для вас безпека крипти не просто слова, а реальний пріоритет, варто задуматись, чи не додати цей інструмент до свого арсеналу. Але я б радила використовувати Ledger Recovery Key як додатковий метод зберігання, або мати таких карток дві або навіть три на випадок втрати чи поломки. Зверніть увагу, що всі пристрої Ledger Stax та Flex вже мають в комплекті Ledger Recovery Key і доступні для замовлення в нашому магазині. Також Ledger Recovery Key можна придбати додатково, і вони теж вже в наявності у нас. Посилання я залишу під відео. Дякую, що були зі мною. Тримайте себе в безпеці і до зустрічі у нових оглядах.